Наші партнери європейські, ті, які мали на озброєння радянські літаки МіГ-29, їх вже Україні так передали. Ми розглядаємо паралельно інші літаючі платформи, які є в Європі, але пріоритет номер один – це літаки F-16. На даний момент для того, щоб нейтралізувати загрозу ворога у повітрі, ми маємо вже достатньо ефективну систему протиповітряної оборони, яка зупинила панування ворога у повітрі і відтіснила, скажімо, повітряні сили ворога на більш далеку оперативну глибину. Тому це комплексне питання. Літаки F-16, вони завершать формування цієї цілісної системи протиповітряної оборони і повітряних сил, які зможуть бути ефективним засобом стримування в майбутньому будь-яких намірів ворожих з боку нашого ворога Російської Федерації. Тому я переконаний, що в цьому році Україна точно отримає літаки. Окрім літаків, дуже важливо це те, що на полях цього саміту Групи Семи відбулися також двосторонні перемовини щодо подальшого отримання Україною і ракет підвищеного радіусу дії, і ще систем протиповітряної оборони, які будуть більш ефективно допомагати нам захистити наше небо.